Вітаю глядачів мого каналу. Зараз у нас 10:52, 10 серпня. Вискочив проводочок. Будь ласка, карти покажіть нам на сьогодні, 10 вересня вже, боже, що ж із цим серпнем? 10 вересня, покажіть нам карту дня для міста Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська. Я, мабуть, добавлю Енергодар, бо це дуже важливо. І у мене просили якесь місто Оріхів, але ж він дуже там прострілюється, люди. Дуже прострілюється. Ми подивимось Оріхів, звісно, подивимося, добре. Оріхів і також подивимося Херсонщину. Починаємо з міста Запоріжжя. Всі старші аркани випали нам. Всі старші аркани. Просто шикарно. Люди, у нас закон і порядок. Нарешті. Нарешті. У нас дисципліна. У нас нарешті архетип батька в місті. Нарешті. Бо вони дуже бояться і то, що я вам казала, що так, Старух, він то все знав, але там багато нюансів, дуже багато нюансів, люди. Ми з вами навіть можемо не здогадуватися. Там така мережа, там така павутиння оцих спецслужб, де чий чоловік, де чий агент. Тобто, знаєте, влада – це такий спрут, який там оце все намішано. То Старух одного людина, його не треба чіпати, не можна. Куртєв друга людина, яку не треба чіпати. І знаєте, отака історія. Але зараз їм прикрили ту лавочку, і вони зараз працюють як треба. Ну, Куртєв той, він, я ж вам казала на початку, що війни ще, коли перший був місяць, він ніякий.
Але старух він от тут близько, от це карта, в принципі, це карта, мабуть, от старух, це більш центральна влада. Вони ж під ковпаком, то тут більш центральна влада. Вони без центральної влади нічого, ніяких рішень не приймають уже. Все, вони під контролем. Тому у нас отака історія зараз гарна. Ми зараз трошки з вами, ось бачите, і суд впав, тобто відкритість влади вона є. От зараз ви можете йти і вирішувати всі свої питання. Вони не можуть, вони вас не пошлють, вони вас не відкинуть, вони вас... Тобто, але я вже казала про старуха, він дуже медлительний, це його характерна черта, з тим нічого не поробиш. Ну і бачите, остання частина дня, перевернутий ієрофант. Перевернутий ієрофант – це людина, яка не хоче ділитися нічим, не хоче навчати, не хоче... Знаєте, це оті командири та наставники, які ніякі і які не хочуть нічого робити, не хочуть навчати своїх людей. Не знаю, в чому ця причина, от не хватає цього наставництва на вечір. Чому не хватає? Тому що буде історія, це рицар вогняний, він дуже такий різкий. Різкий. Тому ось таке воно і випало. Різкість така, знаєте, буде. Грубість, різкість, нетерплячість, ось таке воно буде. Ну, на вечір вже всі, знаєте, як кажуть, сили та нерви на ісході, тому буде так. Ну, хай вже, ладно. Хоча б рицар в нормальному стані, і то хорошо. Оце історія Запоріжжя. Непогана історія, в принципі, я довольна. Ну, то ієрофант, Бог з ним. Ми бачимо причину того, то, в принципі, і не страшно нам. Не страшна історія, скажімо так. По большому счету. Дайте я зафіксую цю історію, бо я ж зараз далі піду. Мені треба її. Ось так. Я вибачаюсь, люди. Так, Запоріжжя ми подивилися. Поїхали далі. Давайте подивимося в цілому окуповану нашу територію Запорізької області. Це ми дивимося в цілому, обща картина.
Буде конфліктні ситуації, буде нестабільна ситуація по землі. Це пажик, це буде нервова ситуація і, ну, коротше, ситуація буде різка, негативна, і ці хитрощі, вони будуть вилазити боком. Тобто обмани, обмани. Вони щось будуть робити, але, ну, оце дитя не впевнено, ну толку з того. Толку з того особисто не буде. То, що вони обманюють, вони обманюють. Удари дають, дають. Ми вже до того звикли. Нас цим ви не запугаєте, росіяни. Не запугаєте. Там мене дивляться 1,5% росіян. Я не знаю, то наші люди дивляться українські, які живуть, в яких родичів в Запоріжжі. Чи то дивляться реально росіяни. Ну, може вони нормальні, а може і ні, хто його знає. О, випало дві карти, але я не задавала питань. <laughs> Що це таке? Ну, така нестабільна ситуація сьогодні буде в цілому на окупованих територіях. Зараз ми будемо дивитися все по порядочку і будемо бачити історію. Давайте ми почнемо з Мелітополя. Дивимося Мелітополь, карту дня. Всі карти негативні в Мелітополі, абсолютно всі. Зухвалість, жорстокість, хвастовство, злість, злоба така, знаєте, такі як гопніки, ото, знаєте, так вони себе будуть там поводити з нашими людьми. Звісно, сонечко тут дуже маленьке для життя і немає ніякої не захисту, немає. Це болтовня. Болтовня, болтовня і ще раз болтовня. Болтовня, яка приводить до, в принципі, до поразки. Ну, бачите, Мелітополь, він окупований, то ми бачимо ту історію і наших людей, і їхніх людей. Я хочу вам сказати, що тут більш показує всім тяжко, і нашим людям, і у тих почалася та криза, це їхня поразка. Це так вони себе почувають, болтай, оце їхня карта. Це все, все, все воно їхнє. Кризис проходять не тільки наші люди, проходять вже й росіяни той кризис. Хай собі проходять.
Там понаїхало куча ФСБшників, вони хапають наших людей, вони роблять ну, страшні речі. Я не знаю, що посовітувати мелітопольцям, особливо чоловікам, але вони і дівчат хватають. Тобто там треба дуже, дуже, дуже себе люди стримувати зараз. Тут таке нейтральне, знаєте, вплоть до того, що включайте дурачків. Отак. От включайте дурня. Зараз можна, люди в депресії. От включайте такого дурачка. Або не розумієте, або не понімаєте, або погано чуєте, або... Ну, от якось так. Включайте дурнів. Чесно, от просто, ну, дівчатам то проще, вони як артистки можуть то зробити. Дівчата більш артистичні. Головне зараз збереження свого життя. Дивимося місто Бердянськ. Та ж сама історія, але в перевернутому вже. Все одно йде по такому негарному варіанті, опять падає кризис. Бачите, як їм там погано. Але вони тягнуть і мстяться нашим людям. То все касається і наших людей, і їх. Я зараз не можу класти і на то, і на то, просто забере дуже багато часу. Я кладу в цілому. В цілому кладу. Давайте покладемо на цю смерть. Так, вони бояться, бачите? Бачите, що їм падає? Тут вони прикидаються, вони по людях. По беззащитних людях вони отак себе ведуть, як гопніки. А так, вони бояться всього. На вечір, звісно, вони будуть грабувати вас, люди. Але, бачите, захищаєте своє. Захищаєте, Господи, Боже ж ти мій, молодці. Які ж ви молодці. Бережіть себе, бердянці, бережіть себе. Вони вже ось бояться страшне як. Але тут страхи і наших людей також присутствують. Це обща карта на місто Бердянськ, то там отака історія. Але оті гопніки, вони там бродять, звісно. Бачите, цей пажик мечовий, він там присутствує і в такому, і в правильному положенні, і в неправильному положенні, але це і погані новини, і зухвалі речі. Ну, гопніки, просто гопніки, понімаєте? Хвастовство, оце мозгів немає. Таке. Так, будь ласка, покажіть мені місто Енергодар. Я обіцяла, я покажу. Місто Енергодар. Ну, тут іде аналіз, стабільна ситуація більш-менш. І сила. Дуже серйозна тут сила. А ну, давайте подивимось, чия то сила. Закритість. Закриває. Закриває. Ну, добре, хай закриває.
Люди. А оце плани і аналізи оцих людей. Вони планують і аналізують, що їм далі робити, як їм втримати цю станцію в своїх руках. Бачите? Це деспот, це жорстока людина, це рашисти. Вони хочуть ту станцію собі, естественно, пригребсти, і вони то планують і аналізують. Але ж це перевернутий вже інтелект. Це інтелект злого генія. Оті росатомщики, які там, вони не знають, як то, що їм зробити. І вони планують і аналізують. А ну, давайте стабільність розкриємо. Ну, це їхня стабільність, звісно, так. Це їхня стабільність, і вони там роблять свої речі, їм там підкидують. Але все закрито, місто закрито. Люди, місто закрито отакою силою, і ми нічого поки що не можемо з цим зробити. Нічого. Це Енергодар, він закритий. Там знаходяться ці терористи. Це тероризм в чистому виді. Вони тримають у заперті ціле місто і атомну станцію. Це дуже-дуже тяжка історія. Ось так. Давайте подивимося ми Оріхів, я обіцяла. Хоча давайте спочатку подивимося. Так, Бердянськ ми подивилися з вами? Подивилися, да? Давайте подивимося спочатку сіру зону, там же ж знаходиться і наш Оріхів. Давайте подивимося. Будь ласка, покажіть мені карти Запорізьку область, яка, я її називаю сіра зона, яку прострілюють з обох сторін. Ну, ось вона, наша сіра зона. Двійки, двійки. Ну і тут буде щось новеньке. Щось новеньке, що воно буде? Двойственна ситуація, ну так собі, щось підкинуть маленьке, щось підкинуть, якусь допомогу підкинуть. Матеріальна, фінансова якась допомога буде невеличка, бо перевернутий туз. Тут нестабільна ситуація по землі, по матеріальній частині, в общем, ну і подвійна ситуація. Тобто там 50-50, там дуелі йдуть люди, там йдуть дуелі. Ну і давайте подивимося місто Оріхів, вже якщо я обіцяла, то давайте подивимося місто Оріхів.
Покажіть нам карти міста Оріхів на сьогодні, яка там ситуація. Ну, бачите, йдуть збитки. Йдуть збитки по королю. Іде така ситуація ось. Ну, король перевернутий, це ж іде нервова ситуація, це придурошні, придурки, самі настоящі, неврастенники. Це ж грубість, це агресивність, це, ну, це вже перевернута сторона цього короля, розумієте? Але по центру стоїть аналізування і планування. То з обох сторон вони не просто так стріляють. Вони стріляють туди просто, от, бачите, я вам скажу так, що всередині дня все ж таки буде якась подія, і вона буде для нас гарна. Ось. Це по Оріхову. Всередині дня щось буде гарне, якась гарна новина. Що там буде, я не знаю. Але люди будуть спілкуватися між собою. Мабуть, під'їдуть волонтери, мабуть, щось там вони їм допоможуть якось. Але допомоги немає, йде отшельник. Йде отшельник і подвойственна двойка перевернута по бажанням. Звісно, люди дуже втомлені. Там дуже мало людей осталося. Тому, але їх треба вивозити відтіля. Оце, може, вони там і будуть договарюватися, щоб їх вивезти. Так що подивимось. Але королі перевернуті, Оріхів. У вас дуже тяжка ситуація. Дуже тяжка, оріхівці, хто там дивиться. Дуже тяжка ситуація. Я сподіваюся, що те планування і спілкування людей, те все ж таки їх, може, вивезуть оттуда сьогодні. Може, все ж таки уговорять їх вивезти оттуда. Немає, звісно, карти дороги. Немає. Не показало. Якби шістка впала мечова, було б гарно. То показало б дорогу, що вивозять їх оттуда. Так, давайте подивимося зараз місто Херсон. Цю карту я тягнула. Херсон. Ну, тут стабільна ситуація по Херсону в плані жорстокості, холоднокровності і відчаю і болю. Стабільна. Всі мечові впали. Всі впали мечові. Так що Херсон, звісно, тут. Але це показало обі сторони.
Дуже, бачите, ясно, бо влада отака, перевернута королева, зла, жорстока, деспотична. Це стабільна ситуація, що там вона ще та влада є, і вона керує, і планує, і щось аналізує. Але вона має ту поразку, має ті обіди, має той біль. Тобто, ну, вже пора їй тікати той владі. А ну. Ось оця влада, вона вже в кризисній ситуації. Це іде конкуренція. Жалко, що не перевернута карта. Вони конкурують між собою. Але, бачите, отут падає стабільність. По матеріальній частині в них все стабільно. Звісно, таке місто мають в заложниках. Ну, і тут то, що я казала, по емоціям в них все геть перевернуто. То вони розуміють, ось, пожалуйста, вже то пішло. Так що там ось Херсон, пожалуйста, така історія. На вечір, звісно, буде, люди, опасна ситуація, то бережіть себе, бережіть своє здоров'я. І вам головне остатися живими. Як я кажу, включайте дурня. Включайте, знаєте, глухонімих, дурних, ненормальних, кого, як хочете. Включайте свій артистизм, вам треба вижити. Все. Вижити, вижити, поки освободять правий берег, потім підуть лівий берег. Так що Херсон на правому березі, тому він освободиться. 2-3 неділі. Ми сподіваємося, що Херсон буде освобождений. А може і швидше, хто його знає. Як піде. Як піде. Бачите, як на Харкові гарно вийшло, на Харківщині. Так, будь ласка, покажіть правий берег Херсонщини. Є і вибір, є і можливості, є і бажання, але йдуть поразки. Ідуть поразки. На вечір якась буде ситуація. Я зараз подивлюся, чия то буде поразка. Ну, ви ж розумієте, що там живуть наші люди і по їх стріляють. Я маю на увазі цивільних людей. Так що так. Так що так. Давайте ми подивимося, чия то поразка буде. Чия то поразка буде. Ну, я так думаю, бачите, перевернута шістка. Це буде втеча. Це буде вже втеча. Це буде втеча. Ну, я думаю, що то будуть тікати оті рашисти, бо їм, от, пожалуйста, їхні. Це вони, це 100%. Це то треба було положити на правому березі, а ми зараз це зробимо. Ми подивилися так в цілому, зараз ми розділимо. Давайте ми подивимося.
Хоча я це зроблю в віддільному розкладі. Не буду я зараз на кучу все кидати, не треба. Карта дня, ви бачили, що вона там іде, є і бажання, є і вибір, і бажання, але на вечір там будуть такі речі робитися. Поразки, вони будуть тікати. Давайте подивимось лівий берег. Лівий берег, він в окупації. Там тяжка історія, люди. Там ідуть обіди, там ідуть сльози, там іде відчай, там іде отака вже перевернута історія, там людей хапають, убивають, уганяють в Росію цілими сім'ями. Я то вже казала і не раз казала. Башня. Людей вбивають конкретно. От щоб мені не казали, що це змінення, що це щось. Бачите, іде кризис перевернутий, це земля, по землі. Це все матеріальне і людське життя. Справа башня йде. Тому, ізвініть мене. Ось, іде втеча. Бачите, тут перекликається ще і їхній кризис. Бо вони вже хочуть тікати. Вони хочуть тікати. Ну, там тікають і наші люди. Там і наші люди тікають. Але вони хочуть, бачите, повернутися в старе. По башні іде безсилля. Іде безсилля. Вони наших людей просто, ну, що хочуть, то й роблять з ними. Ось так. Така історія. Це у нас лівий берег. Погані карти. Погані карти, всі погані. То, що вони там хочуть в прошле, то і ті, і ті хочуть в прошле, щоб не було війни. Але це лівий берег, це окупована територія. Всі хочуть оттуда тікати, бо там і наші люди стоять, хочуть виїжджати, їх не пускають, і ті тікають уже. І оце вони таке роблять там. І люди цивільні, вони безсилі. Вони не мають сили, вони не мають зброї, вони не мають як захищатися. Все, в них немає захисту цивільних. Їх просто там вбивають. Все. Тут ясно, все видно. Ось така історія. Ось така історія. Так що так. Ну, що я можу зробити? Все, люди, ми з вами подивилися. Буду робити я зараз на оракулі, Ленорман ще зроблю. Подивимося, яка там нам розкриється ще таємниця. І будемо бачити вже ту картину. Бажаю вам бути живими та здоровими. Почуємось, па-па.